Добренького всім дня. Дивіться, що я починаю робити. От. Це я зараз зупинила машинку, щоб не тарабанило вам, нащо вам слухати отаке. Вчора я приготувала м'ясо, посолила, поперчила. Часник вчора не давала, гірчичку дала. Бачите, в мене оця світленька гірчиця, вона дуже смачна. Така сама, як та темна. От. І добавила рано багато часнику. І добавила от такого трошки часничку сушеного, гранульований. Він дуже смачний і дає такий спеціальний запах. Одну кішечку, кажу, що вже зробила. Буду зараз продовжувати далі. Он мої кішечки чистесенькі, помиті. Побачимо, що буде. Перед тим, як ложити в духовку для запікання, поколю його все, щоб воно було поколене, тому що щоб не полопала кішечка. І зараз я так розпростаю м'яско, щоб воно було рівномірно, щоб не було дуже сильно. Оце м'ясо я обрізала з однієї лопатки. Сала дуже тут мало, прямо капельку-капельку, тому що я дуже жирно не люблю. І ще сюди я додала фарш. Дала м'ясо, порізала все і дала так, я була приготувала день раніше фарш, то я дала цей фарш також сюди. Побачимо, що вийде. Буду пекти і далі покажу, що я буду з ним робити. Ну що, начинила, поставила пекти. Ви гляньте, ну, яке виходить. Я вже кусочок відрізала з нижньої бляшки. Сочна, але хай капельку ще постоїть. Добра, капець. Далі буде. Зложила я свою колбаску в баночку і по капельці налила жиру, бо якщо вона стоїть повністю в жиру, вона буде така, знаєте. А це воно завтра, побачите, захолоне. Воно тут вихолоне, і я поставлю в холодильник, щоб покрило. Отут буде такий бар'єр жировий, знаєте. Дуже смачно, слухайте. Дуже смачно, я вже три штуки з'їла. Була б ще баночка, але ж слухайте, ну. <laughs> Треба йти і ще діставати м'ясо і ще робити, але не сьогодні, бо втомилась. Бажаю всім, щоб в кожного була така їда в хаті. Вирощуйте свиней. Бажано в'єтнамських, бо це дуже смачно. Це прямо так смачно, що вам не передать. Гляньте ну. Бачите, яке? Нема ніяких запахів, не годувала ні преміксами, нічим абсолютно. Тільки чисто екологічна їда, чиста екологічна їда, тому що я вирощую і для людей, щоб вони мені дякую сказали, і для себе. Бачите?
Отаке всім. Дякую, хто подивився відео. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Оце, дивіться, кажеться, таке замазане. А це ж, о, на столі капочки такі. Ну, так зроблена ця плита столова. Це камінь. І тако показую, і, здається, тарілка грязна. Отаке. Всім доброго дня, доброго здоров'ячка, мирного дня і миру в Україні. На цьому все. Закінчую я. Ось стільки в мене вийшло, по 700 мл баночки чи 750. Напихала дуже добре. От. І жду, щоб стік жир. О, бачите, як стікає. Стіче жирок, і буде така плівочка, і буде зберігатися. Всього хорошого, до слідуючого відео. Пишіть коментарі, підписуйтесь, коментуйте, чи правильно я зробила, чи неправильно. Пишіть своє, як ви робите. На слідуючий раз зроблю так, як ви мені порекомендуєте. У мене м'ясо є, повна морозилка. <laughs> Все. Дякую всім.